Ну що, перший робочий день сьогодні. Коментую Spirit. Випала така нагода проти бумів. Best of 1 на виліт. Буде цікаво. Зараз покажу вам шлях насправді до роботи. Немає трансферу цього року. Зараз покажу, як я виглядаю. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Зараз підемо в підземний перехід, і я вам покажу, як я дістанусь. Це прямо в готелі. Ти спускаєшся на двох ескалаторах вниз під землю і тримаєш шлях через таку доволі величеньку вулицю, але під землею до експоцентру, в якому проходить перший етап плей-офф. Коротше, багато було запитань щодо там церемонії, відкриття і так далі. Я так розумію, що все буде в основному на стадіоні вже 2 дні оці, починаючи з півфіналів. Тобто ці перші 4 дні, які проходять в експоцентрі, вони, ну, фактично такі напіввиставкові. І потім ми побачимо, як це все буде працювати вже далі. Так, я вже встиг загубитися, встиг знайти знову шлях. Трошки кривенький вийшов, тому я спітнів, бо довелося пошукати. Коротше, це жах якийсь діставатися, <laughs> коли трошки не знаєш дорогу. Я був тут вчора на прогоні один раз, але ми якось теж криво дійшли. Тут шляхів, варіантів, як дістатися, багацько. От. Тому так. Тому виходить трошки кривенько. Так, ось ми вже на місці. Виглядає це приблизно отак от. Після входу. Ну, ви це бачите на трансляції, власне, тому довго вам показувати не буду. Тут відбувається мейкап. Я вже нафарбувався. От так якось я виглядаю. Трохи підсвічено, ніхіра не видно, але добре. Оп. Може, ви щось побачите. Не знаю, нічого не побачите, коротше. Так і буде, на трансляції може хтось побачить. Як не побачите, не побачите. Тут відбувається продакшн, ви це бачите на трансляції теж. І тут відпочивають люди, які працюють, власне. Все дуже просто, все дуже зручно в одному місці. Показують доту. Що перший матч я вже відпрацював, трошки покажу вам, що тут і як. Оце моніторчик, у якому ми бачимо інших колег. Тут, власне, наші робочі місця. Не найбільші монітори в моєму житті, але все одно коментувати достатньо зручно, все окей. Як завжди, контроль звуку і все добре. І отут
Так, гарно. Звідси все бачимо теж.
Ой, як гарно, божечки, як гарно!
Хто прийшов? От хто прийшов заважати мені знімати фільм?
Божечки, як гарно, подивіться!
Привіт.
О, привіт!
Знаєте, що зробив Андрій минулого касту? Він прийшов, просто став переді мною, почав там скакати як мавпа і заважав мені коментувати.
Так, а що? Так, це я.
Але я тримався, я тримався, я молодець.
Ти молодець, молодець, молодцем. Але трошки посміхався, трошки, так трошки.
Да, ви теж. <laughs> Ну тому що як можна витримати, коли така мавпа стрибає на тебе? Що ти, як справа в тебе?
В мене лайно чи гімно, вибирай.
Да. Лайно вибираю.
О, лайно.
Ну нічого страшного, ще все попереду.
Та, нічого страшного.
Життя таке, все попереду.
Та, хай таке.
Бачу, Спіріт теж вилітає, тому тут нічого не.
Я в ахуї.
Всі в ахуї, всі в ахуї.
Повному ахуї.
Ну це буми.
Ні, це Б1 хуїта.
<laughs> Любиш цей формат?
Ти взагалі дивишся це?
А ти ж грав в Вінстрайках, да?
А, окей. See ya hotel? You will come back? А, окей.
Команда Андрія.
Так, це моє команда.
А, чуєш, а ти ж грав оце, коли ви в Вінстрайк, ви ж теж в нижню сітку падали, да?
Що? Ну так, ми з лузерів починали.
Типу, і що там, ви ж когось бахнули там?
Ну, ми виграли Ньюбі чи.
Ньюбі, о, бачиш, так це класний формат. А що тоді класний був, тепер поганий?
Ахуєнний формат.
А тепер поганий, да?
У, так.
Як виграємо класний, програємо поганий.
Та ні, ну взагалі-то нема цих кабінок.
І що ти думаєш насправді з цього приводу?
Ну тому що цей.
А в них гвинтокрильні навушники.
Вони не працюють.
Я знаю.
Це піздець. Повний.
Це битва на виживання.
Це битва піздіця.
Це був коментар нашого спеціального кореспондента Андрія з арени, і ми його за це любимо.
Це я.
Правда, правда від Андрія, її не приховати.